І так самотньо, що хоч вовком вий, і так тривожно задивлятись в зими. Лягає доля в осені сувій і падає у жмені золотими. Мій пан, ми її не продамо, бо й так багато ют блукає світ. Коли душа несе в собі тепло, ми ще хоч трохи діти, пане, діти. Давайте підемо до парку, мій пане. Забудьте пусте. Дощ буде. На дворі парку і блискавка сонця росте. Ви курите? Дивитесь в небо, а хмари пливуть, пливуть, їм погляду вашого треба. У ньому безмежний світ. Пронизливий і холодний, неначе зимова ніч. А сонце сіда за обрій, немов короваю піч. І тепло спалахують дрова, і іскри летять малі, і пахне суха солома, а люди такі земні. Я б вам сказала, пане мій, та ні. Я промовчу, як завжди, так, як завжди, бо ваші очі знов такі сумні. Вони не стерплять ні брехні, ні правди, вони не стерплять вічності розлук, грядущих війн і пострілів крізь тіло. Вони бояться білосніжних рук, які серця виймають від волі. Вони бояться. Ні, стривайте, ні, мій пане, хочу вам сказати слово, згадайте. Ви наснилися мені у древності наївної любові. Навіщо ж так? Навіщо знов мечі? На них ми бути зовсім не готові, ви краще станьте місяцем вночі. Чи може? Ні. Не треба тільки знову щось шепотіти в тихість вечорів, шукати ноту дзенькоті бокалів, мій пане. Навіть вовк сумний волів убити світ своїм нічним вокалом, хоча до цього. Що ви мовчите? Чим можу вас утішити? Скажіть. А за вікном мете, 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 чорнозем, білосніжне, квіт.
Мій пане, у вас гарячка, лягайте у ліжко швидше. Лягайте, на вас розтрачу усі ненаписані вірші, вам чаю зроблю. В аптеку піду і куплю вам ліки, і стане так легко, легко. А може, й мені похворіти. Закутатись в ковдру, сісти, читати вірші Франко. У зів'ялому листі шукати чиєїсь любові. Мій пане, хай вас минають усі негаразди, тривоги, не спіть. Я ж бо справу маю, вестиму розмову з Богом. Солодко пахнуть лілії. Терпне, мій пане, вечір. Білою піною, білою, хмара на дерево плечі, мовчки сідає втомлена денним півпоходом пішим. Пане мій, стільки віршів в полі літає з метеликом, стільки, мій пане, солоду, стільки тремтінь сердечних. Спалюють книги у печі, зорі вмирають за молоду, падають в серпень, мій пане. І голосні цигани кидають карт колоду, долю ворушать вилами, щастя крейдою пишуть, просто слухають тишу, пізно, мій пане, йти. А я забула вам сказати, пане. У кожному із нас живе добро, воно розквітне. Чи воно зів'яне, а може засмітиться бур'яном, від нас залежить. Пане мій, стривайте, я не наївна, може, лиш колись. І знов лелеки відлітають з хати, і серпень вже житами відмолився. Не знаю теми нашого мовчання. І зронить тиша втомлену сльозу, у неї теж маленьке хвилювання за тим, чи завтра я сюди прийду. Серйозність на обличчі маска просто, мій пане. Вам вона не до лиця. Я грію пальці до липкого воску, до нього ж не зігріються серця. Мій пане, говорити можна довго, заплющити зіниці і вести без усіляких вузликів розмову. І до лілиць летіти із мостів у прірву нерозгаданої тайни, у пристрасть велелюдних вечорів, мій пане. Ви такий, як є насправді. Не змінить душу вашу жоден грим, і жодна маска вас не зробить іншим, серйозність на обличчі просто мить. А правда вся в розкрилених зіницях, хоча, хоча ваш погляд може і убить.
Мій пане, люди всі такі чужі. Чи так здається, лише кілька друзів, яких на пальцях, на одній руці. І так невчасно відлетіла муза. Давайте разом витріпаємо килим, мій пане, сніг, погляньте у вікно, яка краса! І все так біло, біло. Я так чекала миті цю давно, знесемо його на вулицю, розкинем. І виб'ємо весь порох з махом крил. Як шкода, пане, що душа не килим, і просто так не зникне з неї грим. А там він, нагромаджений роками, лежить собі, чекає на сліди, чиї сліди. Сказати важко, пане. Можливо, хтось, забрівши не туди, назад поверне. Ноги витре. Піде і зникне там, і звідки йшов. Погляньте, пане, вже і чистий килим, довкола білий сніг. Чиясь любов. Мій пане, мій пане, серце зовсім не болить. Воно вже звикло дихати само. І зграйка горобців летить голодних в надії кілька крил перехопить. Мій пане, вже розпалено вогонь і вуглики дотліли до останку, а горобцям так весело й зранку. Вони летять напитися з долоні. Мені напитись поглядом хоча б. В останній раз утамувати спрагою, собі перебороти страту і стати другом зграйці гороб'ят. Мій пане, серце зовсім не болить. Мій пане, старіти страшно, це ще невідомо нам. Що миті стаємо старші, летять голуби крізь літа, марнуємо дні в дрібницях, помилки мотаємо на вус і в'яжемо долю на спицях на виріст собі, не комусь. Опа, старіти страшно.
Мій пане, це осінь знову. Так, осінь, осіння осінь, я чую вашу розмову у дивному безголоссі. Мій пане, навіщо осінь? Сяйлива і полохлива, а може, мені здалося? Ні, осінь, осіння злива. Мій пане, навіщо осінь? Так холодно в цьому світі. Берези ще жовтокосі, ще сонце у верхолітті. Мій пане, це справді осінь. Не треба у ній мовчати, і серце ступає босе, щоб світло вам дарувати. Скажи хоч останній рядок.
Щоб світло вам дарувати.
Дякую. Коли заходиш ввечері на сцену, і коли там нікого немає, і зал порожній, от, ну, чомусь таке відчуття. Старий рояль в куточку темнім сцени мовчав самотньо, зрадив піаніст. І чорно-білі клавіші, мов вени, здригалися від дотику куліс. Мовчала тиша, оплесків не чути, порожній зал луною віддавав. Був вечір, вечір щастя і отрути, в якому місяць зорі обіймав. Скрипіла дошка під легеньким кроком, скрипковий ключ розгойдував слова, що в темряву пролились ненароком. А я була як клавіші, німа. І снилось небо птасі паперовій, березам, що висіли на стіні. Мовчав рояль у тиші вечоровій, і з ним мовчать хотілося мені. Ведмежатам у печі допікались калачі. Всі вже їсти так хотіли, що ногами тупотіли. Тупу, тупу, піч печи, ми чекаєм калачів, будем з медом їсти їх, пригощати будем всіх. Всі наїлися, а потім ще й напилися компоту і вклонилися печі за солодкі калачі.